Що? ка ге буде?
Ти в останній момент зареєструвався, да?
дев'ятсот?
Бо батько дзвонив.
вісімсот шістдесят, сімдесят.
Нікіта – один із юних учасників змагання. Він захоплюється риболовлею вже два роки та часто відвідує ставок зі своїми друзями або батьками, а участь у спінінг-фесті бере не вперше.
Ну, сьогодні я нічого не зловив, не вдалося. Знаходжуся я тут з семи ранку, а якщо враховувати весь час, то я тут два роки ходжу сюди на риболовлю. Я сподіваюся щось зловити, щоб мати просто галочку, що я щось спіймав. Я прийшов сюди не заради перемоги, а щоб прийняти участь.
Сашко теж полюбляє ловити рибу. На змаганні знаходиться з восьмої ранку і в першому турі йому вже вдалося взяти улов.
Я зловив дві щуки, ну, бо сьогодні змагання. І, ну, займаюся рибалкою півроку, мені подобається. Коли ловиш рибу, зразу зважують і відразу відпускають рибу. Одна риба була триста грам, щука, а друга вісімсот п'ятдесят грам. Це трофей за сьогодні.
Організатори турніру самостійно займаються благоустроєм ставку. Кажуть, що хочуть зробити це місце комфортним для відпочинку.
Нам дали цю водойму в користування, ми її почистили, вапнуємо, лікуємо рибу. Ось зробили зараз ремонт фонтана, дороблюємо. Будемо такі місточки робити також. В майбутньому тут є ще багато планів на цей ставок, щоб його, якби, по-перше, убезпечити і забезпечити всім належним, щоб діти були щасливі, щоб вони займалися своєю улюбленою справою.
Змагання розпочалися зранку і відбувалися у три тури. Після кожного проводили зважування улову. Для переможців передбачений головний приз. Однак усі інші учасники турніру також не підуть з порожніми руками.
Перше, друге, третє буде по спінінгу всім. Big Fish, окремий номінація буде катушечка, а всі решта получать призи. Тобто Обов'язково всі, всі діти отримують призи, всі діти будуть задоволені і щасливі, це наша головна мета.
Спінінг-фест став гарною нагодою зібрати дітей зі спільним хобі разом. Організатори обіцяють і надалі розвивати ставок. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.